181-й день вторгнення російських окупантів на українську землю. Харків продовжує потерпати від обстрілів.
Утро дня города началось с обстрела Киевского района. Попадание в частный дом, без пострадавших.
А близько 5-ї ранку в Новобаварському районі за невідомих причин сталася масштабна пожежа в будівлі промислового підприємства.
О 4:41 23 серпня на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу, що сталося на території чотириповерхової неексплуатованої будівлі підприємства у Новобаварському районі міста Харкова. До місця події було направлено 20 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 90 чоловік особового складу ДСНС. Полум'я охопило площу біля 5000 квадратних метрів. Горіла тирса на першому поверсі будівлі, дерев'яні віконні рами з першого по четвертий поверхи, а також покрівля будівлі підприємства. Силами підрозділів ДСНС вогонь вдалося локалізувати о 6:30.
Наразі триває ліквідація пожежі. Жертв та постраждалих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. Протягом доби ворог підступно та цинічно обстрілював Чугуївський та Ізюмський райони.
Близько 6-ї ранку окупанти обстріляли село Коробочкине Чугуївського району. Сталася пожежа. Інформація про постраждалих уточнюється. Ввечері близько 21:30 ворог завдав удару трьома ракетами по селу Стара Гнилиця Чугуївського району. Пошкоджені теплиці, сталася пожежа без постраждалих.
Загалом, за даними рятувальників, на Харківщині цієї доби сталися 6 пожеж через ворожі обстріли.
Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились у Чугуївському районі – 5 загорянь та одна пожежа в Ізюмському. Горіли житловий будинок, господарча споруда, теплиця, хвойна підстилка та трава на відкритій території.
За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом минулої доби поранення отримали двоє мирних мешканців. В Чугуївському районі 71-річна жінка, в Ізюмському – чоловік 58 років. Запеклі бої на лінії фронту тривають. Наші захисники надійно утримують позиції, завдаючи втрат ворогу, повідомляють у штабі оборони. Протягом доби ворог не здійснював спроб йти в наступ на Харківщині. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.